До 1 липня 2016-го українцям відповідно до чинного законодавства необхідно створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Для того, щоб роз'яснити нововведення для полтавців, представники Інституту розвитку міста ініціювали проведення семінару. На ньому наголосили, якщо полтавці увійдуть до ОСББ, вони самі керуватимуть своїми будинками. Бо тільки мешканці знають, що необхідно робити в них першочергово. Мова про ремонт покрівлі, під'їздів та іншого. В іншому ж випадку ці функції перейдуть до управляючих компаній.
Першочергова мета нашого навчального семінару – людям роз'яснити, що потрібно робити крок за кроком, щоб не було сумнівів, щоб люди знали, що потрібно оформити такий пакет документів, куди піти потім.
Нині в Полтаві вже створили 90 ОСББ. Щодня, кажуть фахівці, їх кількість збільшується. Міська влада в першу чергу опікуватиметься облаштуванням будівель, які вступили до ОСББ. На потреби житлового фонду цьогоріч вже виділили 55 мільйонів гривень.
Першочергове наше завдання – ми будемо ремонтувати житловий фонд тих будинків, які зараз створять ОСББ. Це чесно, і ми відверто зараз з людьми про це говоримо, що ми їх тим самим, скажімо так, спонукаємо до того, щоб вони створювали ОСББ, і ми даємо на сьогоднішній день наші гарантії стосовно того, що вони не залишаться сам на сам з тими проблемами, які зараз існують в їхніх будинках. Бо ви чудово розумієте і знаєте, що, на превеликий жаль, ситуація з житловим фондом зараз, м'яко кажучи, незадовільна, і колосальна кількість дахів, колосальна кількість підвальних приміщень і під'їздів, які треба ремонтувати.
Полтавець Юрій Мосієць також взяв участь в семінарі. Ініціативу створення ОСББ він підтримує.
Повинен сказати, що, мабуть, такі об'єднання треба було зробити ще 50 років назад. І було б порядка в наших домах набагато більше, тому що кооперативні дома показали, що там порядка набагато більше, ніж в жековських домах. Люди більш відповідально відносяться до житлового фонду і до порядку в наших будинках. Тому потрібно такі об'єднання робити.
Всю необхідну інформацію, яка вас хвилює, нададуть в управлінні житлово-комунального господарства за адресою Комсомольська, 19, кабінет номер 13.